Доброго дня, знаходимося в Дніпрі на перехресті вулиць Мосаковського та Паторжинського. Тут на місці, де стояла афішна тумба часів Катеринослава, встановили нову. Ось таким чином вона виглядає. Декілька днів тому вона була накрита. Зараз матеріал, яким вона була накрита, вже прибрали. За словами свідків, стара тумба начебто була більш рівною. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, знаходимося на перехресті Паторжинського та Мосаковського. Тут, на місці демонтованої афішної тумби часів Катеринослава, встановили нову. Таким чином вона виглядає. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.